Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми після роботи якраз по дорозі заїхали в цей самий ліс, який у двох попередніх відео. І перший, друзі, у мене чорний глибокий сигнал. Я в шоці, дивіться. Куди я його дів? А, ось. Ось. Дивіться, що це. Яке шикарне кресало, друзі. Супер, дивіться. Тоненьке таке, блін, я ще такого тоненького не бачив. Головне, друзі, що воно ціле. Що ж, ми його відреставруємо. І буде поповнення нашої колекції. У мене вже кресал, мабуть, декілька десятків різних. Так що, друзі, ура! Копаємо далі. Так, друзі, хожу я по такому крутому схилу. Був у мене чорний сигнал. Ось такий мініатюрний ножичок. Дивіться, такий маленький-маленький. Старенький-старенький. Можливо, там на накладках будуть якісь візерунки. Треба буде почистити і подивитися разом. Що ж, забираємо, йдемо далі. Ходив я, друзі, хвилин 20 без знахідок. От по такому ярку. Не було нічого. І був ось на гору вийшов чорний сигнал. Я вже бачу знахідку. Дивіться, який чудовий молоточок. Прикольно. Люблю я інструмент старий. Звичайно ж, ми його заберемо, почистимо, наб'ємо ручку. Буде він у нас працювати. Можливо, яке клеймо буде. Забираємо. Друзі, вийшов я на цю дорогу, попадається різний чермет, але попадаються ковані цвяхи того періоду. Товариш мій вон копає. От і у мене був такий сигнал, який я вирішив викопати на камеру, щоб і ви бачили. Земля, звичайно ж, тверда. Так. Ще не викопав, але схоже, друзі, на монетку. Хоча може бути якийсь шмурдяк, звичайно ж. Цього ніхто не виключає. Так. Опа. Так, друзі. Так. Друзі, це браслет. Браслет!
Друзі, це браслет. Дивіться. Оце так монетка. Але це, мабуть, він мідний. Або в ньому бронзовий більше за все. Оце да. Друзі, це пощастило, уявляєте? Ну це десь тут товариш знайшов два отих срібних височних кільця, які в попередньому відео. Уявляєте, прямо на дорозі. А скарб той я знайшов отам, на горі. Так що, друзі, зараз перевіримо ямку. Оце да. Зараз покладу в кишеню. Так. Оце так знахідки. Оце так шмурдяк. Якийсь чорний сигнал поверхневий. Ну тут уже нічого нема. Так, ну що ж. Так що, друзі, ми вже не даремно приїхали. Копаємо далі. А, і ще хотів я що сказати, я вирішив забрати ту землю, де намистинки, і перемити їх вдома. Там ще декілька десятків повинно бути. Копаємо. Фух, друзі, уявляєте, він браслет був. А отой поверхневий сигнал, ну, на півштика. Пряжечка. Пряжечка теж, мабуть, того періоду. Язичок відламався, дивіться. Залізна. Що ж, попробуємо ще. Так, он ті дві ямки на дорозі, бачите де? Катушка прилада. А ось буквально за метр від оцієї ямки. І тут. Ну оцей сигнал, друзі, схоже на кольоровий. А то ще далі теж залізо. Що ж тут було, а? Невже ще один скарб? Опа. Викопав. Так, друзі, сигнал кольоровий. Але що це? Ні. Зараз. Нема. Нема. І тут нема.
Друзі, частина браслета, дивіться. Фух. Так, друзі. Це частина бронзового браслета. Цікаво, я її відбив чи ні. Схоже, що не свіжий злом. А ну зараз я протру. Та ні, схоже, друзі, не я. Оце да. Уявляєте? Фух. Добре, друзі, я мити його не буду зараз, тому що вже темніє скоро. А часу в нас нема. Копаємо далі. Так, друзі, отут, де була половинка браслета, оце в цій ямці. Тут зверху був чорний сигнал, але він був поверхневий. І шматок стального дроту. А під ним, схоже, сигнал глибокий. Ой, блін. Да, кольоровий. Це, походу, їжак отут десь і знайшов. Ну, я то перерити тут. Що ж тут було? Мабуть, ширше треба розкопати, щоб не пошкодити.
А вон, смотри.
Що?
Угу.
Опана, да.
Да.
Дивіться. Фу. Да.
Друга частина.
Друга частина. А ну зараз я притулю, чи вона підійде. Так, дивіться, один. А ну, якщо не підійде, то шукаємо ще один. Так, ні. Схоже, не воно.
Та що, може Та воно.
Чи може і воно. І воно. Розігнуте. І уявляєте, не фокусує.
Щас, подожди, щось немає.
Отак. О. Уявляєте, це на дорозі. Це на цій старій дорозі. Що ж, будемо розкопувати тут ширше. Пробувати шукати ще. Я думаю, що це не кінець. Так, друзі, розкопали метр на метр. Нема там більше нічого. Передивились на предмет того, що там щось не металічне, теж нема. І ось викопав лопатою лопату, бачите? Яка чудова річ. Ну, і нею ще копати і копати. Ще й держак був. Це ж треба на обочині хтось оставив її. Заберу.
Згодиться комусь. Я кроме фіскарса вже нічим не копаю. Продовжую ходити по цій дорозі. І дивіться, був сигнал кольоровий. Що це у нас? 5 копійок після реформи. Так. Ну да, воно. Ну, як завжди, 61 рік. Та 61 год є? 61-й, 5 копійок.
69-й точно есть. По-моему, 61-й есть.
Та є, і вони самі часто попадаються. Це мене товариш тільки почав колекціонувати, то йому цікаві такі всі монети. Друзі, мене товариш погукав, він розкопав кольорові сигнали, дивіться, який ланцюжок бронзовий. Схоже, того періоду теж. Дивіться. І там ще є сигнали. Що ж, будемо викопати на камеру? Ну, давай я ще своїм, може, точно.
І
А ну тут. А ну, там, мабуть, ще якийсь шматок цепочки. І тут з кольорової. А, то, мабуть, от його приладу сигнал був. Да, вже нема. Нема. Нема там. І воно тут, отут.
Да, виключити.
Я сюди закинув, да.
Просто
Отож.
Нема, да?
А десь тут там, да. О, є, о, дивіться. Шматочок.
Ще кусочок.
А це не від фібули, від цього намиста київської культури, може. Там, де фібули і все інше. І саме такі. А ну. Прибери лопату. Прибери лопату. Нема. Тут щось маленьке таке. А от. Більше нема.
Є.
Є, ну?
Ага. Так, ну тут уже сигналів нема. Ну, лопату забери. Або не треба. Та ні, ні, вже.
Це воно.
Да, тут ось. Та де ж воно? Лопату прибери. А, бачу. Бачу, ось ще одна ланка.
Звено, да? Це може вона була вместе.
Да. О, ти її розігнута, бачиш?
Та може.
Ти її розірвав, да.
Може.
За все. Що ж, більш сигналів нема, пошукаємо далі. Що ж, вийшли ми вже до машини на наше поле. От машина під кущами. Як бачите, частково його передискували. Це дуже добре. У мене була перша така знахідка. Де вона? Я вже забувся зараз. А, бачу. Знайшов, дивіться. Такий наконечник. Але, на жаль, він розсипався. Нічого, в мене такий є. І не один. Можливо, я ще відреставрую. Копаємо далі. Друзі, пройшло 5 хвилин, у нас знову чорний сигнал, дивіться. Ще одне вістря. Це вже в кращому стані. Ну, на жаль, черешок відламаний. Ну нічого. То все доробиться, все буде з ним добре. Продовжуємо. Так, вирішили ми перемити наші бусинки. Насипали землі, забрав її додому. Так, а ну, є. Так, ось синенька, жовті. Так що тут її ще багато. От бачите, скільки жовтих. Так що працюємо і збираємо. Так. Ближче. Так, ось. Жовтенькі.
Синенька знайди.
Синя де? Синя, синя ось. Ось синя.
Так, ну, жовтих, о, зелені вже є. Коротше, багатенько їх тут. Це ще тільки я трошки земельки висипав, а у мене ще її там, мабуть, півмішка, так що діло буде. Так, ось ще є. Ну, з однієї маленької кучки з десяток намистин точно буде. Так що шукаємо. Що ж, друзі, перші дві жмені, ті, що я сипнув у сито, і з них у нас вийшло 13 намистин. 13 штук. І отаке мідне чи бронзове колечко. От, так що це перші, тільки перша доза, можна сказати, яку я всипнув у сито. А у нас його ще дуже-дуже багато. Так що працюємо. А, і ще ж я перемив ще одну порцію. Так, дивіться, що тут у нас: ось синя. Одна як мінімум уже, жовта, жовта. Так, десь іще, ось дивіться, дві жовті. Дві жовтенькі. Ну, коротше, ще буде тут. Так що перемиваємо. Цікаво, скільки їх всього. Так, друзі, із другої партії у мене 10 намистин. Так що сиплю ще дві жменьки. Раз і два. Так, це по дві жменьки я отак сиплю кожного разу. Уявляєте, з кожних двох жменьок, якщо по 10 намистин буде, то це дуже добре. Це, можливо, не 100, а більше навіть. Ну, подивимося, не будемо гадати наперед. Так що промиваємо. Зараз я промию і вам покажу, що тут є. Так, що тут видно у нас? Бачимо одна, дві. Так. Поки що дві. Більше нема. Ну, я думаю, що ще. А, ось третя. Ось. Ну, поки що три, друзі. Ну, все одно, хоча б одна, і то це вже результат. А, чотири. Ось ще, бачите? Ну, четверта, ще десь п'ята буде в тих грудочках, я думаю, що. Ну, все одно клас. Миємо. Так, промив іще дві жмені землі. І, як бачимо, у нас бусинок багатенько. Ось раз, два, три, чотири зелена, п'ять, шість. Ну, з десяток точно буде. Ось сім, вісім. Коротше, ну, штук 10, мабуть, буде. Тож зараз їх позбираю.
Так, промив легенько ще одну партію землі. І ось що у нас видно. Дивіться. В одній грудочці скільки намистинок. І зелена, і жовта. Ну, жовтих найбільше. Прикольно. Мабуть, епіцентр його. <laughs> І тут скільки їх ось. Ну, тут уже більше десятка, так що зараз позбираємо. Так, що ж, помили ми легенько наші намистинки, посортували їх по кольорах. Що в нас вийшло? Загальна сума, загальна кількість 613 штук. Уявляєте? Так, потім 472 в нас жовтих найбільше. Потім 117 зелених. Потім 14 синіх, 6 біленьких і отаких подвійних три штучки. Одна жовта, дві, одна червона, три, ну, смугаста, бачите? Такі два шматочка срібла. З чого вони? Хто знає, можливо, яке кільце було, але його там немає. Я все перебрав, все перекопав. Так, і одна єдина в нас була навіть чорна. Одна чорна. Так що отакий, друзі, результат нашого такого перемивання, викопування, пересівання і так далі. Що ж, дорогі мої друзі, давайте з вами разом перейдемо до огляду наших знахідок. Так, перше, що я викопав, і це був мій перший сигнал цього дня, це в нас отаке чудове кресало. Дивіться, яке гарненьке. Ну, і ржаве, звичайно, ми його будемо реставрувати, чистити. Так що буде воно у нас в гарному стані після реставрації. Потім на полі в кінці вже отаке вістря знайшов. Ну, черешок відламаний, ну ми його відреставруємо теж. Я люблю їх реставрувати.
Так, потім, потім, потім. Ну, отакий п'ятачок 61-го року, не будемо дуже багато уваги йому приділяти. Потім отакий чудовий молоточок. От, люблю я старі інструменти викопувати, це завжди приємно. От. Я ще пам'ятаю, коли я був малий, і у мене з одного боку один сусід, дід жив, а з другого інший дід. І один був майстер, і інший. В нього, що в одного, що в другого, в майстернях було дуже багато старого інструменту. І дуже любив там бувати в них і роздивлятися. Там різні молотки, сокири, все оце, рубанки дерев'яні, ну, багато-багато чого цікавого. Так що завжди про це згадую. Так, і, друзі, на дорозі, як бачили ми, я знайшов отакі два браслети. На жаль, патіна на них не дуже стабільна, злазить. Ну, я помітив, друзі, на дорозі завжди погано знахідки зберігаються. Коли дуже, дуже плотний ґрунт. Ну, мідний браслет. Я думав, що по сигналу думав, що це монета Російської імперії, так як дорога стара. От, ну, інший в гарному стані, друзі. Але, на жаль, він переламаний. Ну нічого, головне, що він є. Це не може не радувати. Такий чудовий. Я ще, друзі, за 20 років пошуків ніколи не знаходив браслета. А тут, уявляєте, за тиждень, тоді 4 і ще 2. Це інша частинка. Отак він був. Так, ну що ж, друзі, <clears throat> ну, намистинки ви бачили. Я намив ще 150 штук. Так що треба, мабуть, буде колись, як там буду в тих краях на пошуках, ще назбираю землі в рюкзак, привезу додому і ще перемию. Так що, друзі, до зустрічі. Дякую, що були зі мною. Слава героям, слава Україні, слава нашим захисникам.